Ой, а що сталося? А просто до нас завітала осінь. Доброго ранку, малята! Погляньте, як красиво у нас стало! І який чудовий листочок сьогодні прилетів до нас у гості. Він хоче розказати вам цікаву історію. Осінь принесла золоті стрічки. Василь Сухомлинський. Ростуть над ставком дві берези. Стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси, віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золоті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Ну що, малята, вам сподобалася розповідь, яку вам розказав листочок наш? Так, мені теж дуже сподобалась. А як ви вважаєте, чому берізки засумували? Напевно, тому, що прийшла осінь, стало прохолодно, так, малята? Погляньте, будь ласка, на картинку. На ній зображені берізки, які вплели в свої коси золоті стрічки. Дітки, а ви пам'ятаєте, як змінюється погода восени? Сонечко світить, але що? Правильно, не гріє. Частіше йдуть дощі, так? З'являється холодний вітер. Молодці! Зараз я вам пропоную пограти в одну гру, яка називається «Яка погода?». Я буду показувати вам різні явища, а ви скажете, як часто це буває восени. Домовилися? Погляньте, будь ласка, на дошку.
На першій картинці у нас зображене явище, яке називається як? Правильно, снігопад. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи часто снігопад відбувається восени? Правильно, не часто. Тому що це явище більше характерне для якої пори року? Так, для зими. На наступній картинці зображений листопад. А листопад часто буває восени? Молодці, малята, так, часто. В цей час листочки змінюють свій колір і опадають з дерев. Молодці, малята, дітки, погляньте, яка погода зображена на цій картинці? Правильно, сонячна, ясна. А скажіть, будь ласка, чи часто така погода буває восени? Ні, не часто. Така погода більше характерна для ранньої осені, а пізньої осені сонечко з'являється рідко. І якщо світить ще, то вже не гріє. Молодці! А що у нас зображено на цій картинці? А на цій картинці зображений дощик. Дітки, а дощик часто йде восени? Правильно, часто. Молодці, діти! Сьогоднішню нашу бесіду я хочу закінчити віршиком. Послухайте, будь ласка. Нарядилась осінь в дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зелені. Здогадатись можна в парку, по деревах, є червона фарба в неї і рожева. Ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялинки боком обминає. Їй не шкода фарби, й часу ні хвилини, колються нікчемні сосни та ялини. Дітки, про яку пору року був цей віршик? Так, про осінь. Сьогодні ми з вами поговорили про осінь, про явище осіннє, про погоду. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. До побачення!